Рятувальник з Вінниці став рекордсменом Книги рекордів України в номінації Найдовша дистанція, яку подолано на грибному тренажері. 29 29-річний Богдан Кирилюк здолав напівмарафон за 1 годину і 24 хвилини. Як довго готувався вогнеборець і кому присвятив свій успіх? Розкажемо в сюжеті. А в епіцентрі уваги в одному зі спортклубів Вінниці ось цей чоловік у синій футболці, 29-річний рятувальник Богдан Кирилюк готується встановити рекорд. Підготовка до рекорду мене зайняла приблизно до трьох місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети грибують 42 кілометри на грибному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в 42 мені не, не вдалося досягнути. Я зацікавився в подоланні півмарафону. Фіксувати досягнення будуть представники національного реєстру рекордів. Зауважують, надзвичайникові вдалося їх здивувати сьогодні. У Вінниці вперше. Відкривається номінація, яка називається таким чином найдовша дистанція, яку подолано на грибному тренажері. Ми очікуємо дистанцію на півмарафону. Такого рекорду ще не було. Ви знаєте, мене дуже дивують наші люди через те, що в них стільки креативу, а головне ідеї через те, що кожен рекорд несе в собі ідею. Декілька хвилин на обговорення технічних моментів і Богдан розпочинає. Да. П'ять чотири три. три два. Один. Рятувальник упевнено долає дистанцію. Богдана підтримують та мотивують друзі й колеги. У щоб ставити такі рекорди, людина повинна бути дуже сильно підготовлена і загартована по будь-якому напрямку. Не обов'язково, щоб вона там швидко бігла або піднімала велику вагу. Вона повинна вміти все або але на середньому рівні. Богдан подолав відстань у 21 кілометр 98 метрів за годину і 24 хвилини. Від знеселення падає на підлогу. Вже за кілька хвилин звітує. Я ще це вже чотири рази виконував перед виконанням офіційним. Але що буде так, важко, дуже багато людей, знаєте, трохи тиск і. Коли просто спокійним темпом собі гребеш, ніхто тобі не заважає, то одне. А коли на тебе трошки відповідальність така покладена, то трошки зовсім інший настрой. Як зараз почуваєтеся? Чи От зараз? Вже мені через пару хвилин вже легше. Рекорд встановлено. Ми маємо час рекорду: одна година 23 хвилини, 56 секунд. Від сьогодні це досягнення всієї України. Новий рекордсмен України Богдан. Турій. Світовий рекорд у цій дистанції належить новозеландцю одна година і вісім хвилин. Богдан каже, можливо, колись ризикне його здолати. А поки ж свій український рекорд присвячує це досягнення. Я присвячую нашим захисникам. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.